Учасників партизанського руху привітали на Кіровоградщині. Щороку двадцять другого вересня в Україні вшановують партизан та підпільників. В роки Другої світової війни в області діяло двадцять партизанських загонів. На сьогодні в місті проживає вісімнадцять ветеранів-підпільників. Всі вони отримали привітання та грошову допомогу від міської влади з нагоди свята. Потім учасники заходу приєдналися до мітингу на меморіальному комплексі «Фортечні вали», поклали квіти до пам'ятних знаків та вшанували загиблих героїв хвилиною мовчання.
Нам приносили листовки, и мы расклеивали листовки. Ну, казалось бы, подумаешь, наклеил листовку и пошел. Но на самом деле мы были в самом эпицентре вот этой опасности, потому что за спиной слышно было дыхание. Если не полицая, то фашиста. Ходили на вокзал, смотрели эшелоны, какие идут на, на восток, ну, считали, какую технику, потом передавали в партизанский отряд.
Навіть після, післявоєнні роки вони, не маючи тих механізмів, тих ресурсів, які маємо ми сьогодні, за допомогою звичайного інструменту могли відрядити за якісь там десять-п'ятнадцять років нашу державу, яка була практично зруйнована. Тому великі їм слова вдячності за ті мужні вчинки, які вони робили.
Привітали підпільників і в Кіровоградському районі. В Бережинці проживає ветеран партизанського руху в Україні дев'яностошестилітня Агафія Лисенко. В сорок другому році жінка вступила до загону, що діяв в Чорному лісі. Почала свою діяльність з роботи зв'язківця і з часом доросла до командира партизанського загону. Має численні нагороди. Ветеран виховала трьох дітей, шестеро онуків, дванадцять правнуків та одного праправнука. Привітати героїню завітали обласні, районні посадовці та місцева молодь.
Вона партизанила в Чорному лісі сорок другий сорок третій роки. Село Дмитрівка, Знам'янський район. У своєму домі в їх стояли німці, їх вигнали в сарай, і вона, рискуючи двома манесенькими доньками, добувала інформацію і передавала.
Кожен ветеран сьогодні поза увагою не залишається, тому ми відвідуємо на всі свята, на свято визволення України, на День перемоги, на День партизанської слави. І постійно додається увага таким людям, які не залишаються поза увагою влади, поза увагою депутатського корпусу.